Йдемо тестувати помпу, щоб наповнити наш резервуар 1 куб. Для поливу часнику. Доброго дня! Ось підготували помпу, набирати єврокуб, щоб поливати часник, тому що дуже сильна засуха. У нас тут неможливо цьому часнику буде вижити, тому що він весь жовтий. Ось таке небо, більше місяця доща нема. І ще не передають. І часник уже жовтий, дуже сильно в критичному стані. Нам потрібно їхати до річки, набирати з цієї помпи в єврокуб воду. Ну, в прицеп поставимо єврокуб, зальємо воду і їдемо поливати на наші ділянки там до часнику. Ну і це все буде поливатися відрами, тому що ніякого другого варіанта у нас немає. Тільки набрати ми можемо через помпу. Єврокуб взяти з собою, з водою і там вже поливати по місцю. Потрібно буде, я думаю, там, ну, десь 5 кубів, я думаю, води, не менше, щоб промочити нормально землю. Тобто той пісок, в якому росте часник. Тому що в чорноземі плюс-мінус ще нормально, а в піску зовсім все погано, ще й особливо на бугрі. Воно просто сонцем його випалює, той часник. Надіємося, що це щось дасть, цей полив. Потрібно переварити нам завіси, щоб було як закрити прицеп. От, зріжемо старі і нові приваряться.
Сварка хороша.
Карман щоб не впав. Йдемо тестувати помпу, щоб наповнити наш резервуар 1 куб для поливу часнику. Вже наш Mitsubishi MT-200 готовий до роботи. Тепер куб у нас уже в прицепі. Вже приварили завіси нові. Куб тут, можливо, ще щось потрібно було покласти і підкласти. Покласти, тому що прицепу багато гуляє. І підкласти треугольнички, щоб не їздив не в сторони. Ну, не в сторони, а вперед-назад. Не ялозився, хоча ми прив'язали вже його.